Сьогодні день особливий в нас. Ми залишаємо у спогадах цей час. Хай буде світлим цей новий шлях, з любов'ю в серці, сльозами в очах. Прощавайте, ми далі йдемо, у світ широкий прямуємо. Розправимо крила, мов птахи, але ніколи не забудемо ці роки.
Зажурене маленьке зайченя, ячка ледве стримує сльозинки, бо розлучатись нам прийшла пора. Прощавайте, любі іграшки, нам пора уже до школи йти. З вами весело завжди було, ми ніколи не забудемо цього. Прощавайте, любі іграшки, нам пора вже до школи йти. З вами весело завжди було, ми ніколи не забудемо цього. Ми вранці поспішали у садочок і бавилися з вами тут щодня. Та восени покличе нас дзвіночок, і піде вже до школи дітвора. Прощавайте, любі іграшки, нам пора вже до школи йти. З вами весело завжди було, ми ніколи не забудемо цього. Прощавайте, любі іграшки, нам пора вже до школи йти. З вами весело завжди було, ми ніколи не забудемо цього. Нам шкода в дитсадку вас залишати, як швидко Летіли тут роки, і прийдуть вже до вас нові малята, а нас чекають зошити й книжки. Прощавайте, любі іграшки, нам пора вже до школи йти. З вами весело завжди було, ми ніколи не забудемо цього. Прощавайте, любі іграшки, нам пора вже до школи йти. З вами весело завжди було, ми ніколи не забудемо цього.
В іншу сторону, в іншу сторону, в іншу сторону. Друзі, учителі, рідні всі, ваші усмішки, як дні ясні. Дякуємо щиро за кожен крок, дякуємо щиро за кожен урок. Прощавайте, ми далі йдемо, у світ широкий прямуємо. Розправимо крила, мов птахи, але ніколи не забудемо ці роки. Ваші знання та вказівки з дитячих літ понесемо далі у цей широкий світ. Хай добрі спогади зігріють нас, бо ви в серцях на все життя для нас. Прощавайте, ми далі йдемо, у світ широкий прямуємо. Розправимо крила, мов птахи, але ніколи не забудемо ці роки.
І тому ми всі без вагань,
Наша мрія.
Даль, наче кульки у неба блакить, залишаєм садок, на жаль, і сльоза на очах блинить. Стане губа без нас сумна, стихне шум і веселий сміх, ведмедики без нас, сплять на ліжечках пустих. Стане губа без нас сумна, стихне шум і веселий сміх, ведмедики без нас, сплять на ліжечках пустих.
Знову?
Я здоров'я і бажаю, вона не відчуває. Бо я сплю і тебе не чую. А хіба таке буває, вісні не творить чекає.
Так, тихесенько, дівчата. Зараз всім потрібно спати.
А до мене мушка сіла на подушку, а тепер п'ятя мушка сіла хоче ушко. І мені ласкаце.
Так, все, закрили очі. Вам присниться щось хороше.
Та за хліб таки стоїть, а це брат де є, то спить. А це як біда, я знаю. А вона мене щипає. Я не щипаю, я просто косу поправляю.
Діти, вдень потрібно спати, щоб здоровими зростати. Зараз колискову я вмикаю, все малята засинає.
Все, вихователька пішла. Що ж, покаже, як ми спали і на ліжках танцювали.
Баю, баєньки, баю, не влягайся на краю. Сірий вовчик забіжить, те, що з краю візьме вмить. Почнете лиш уяви, танцювати з вовком ви. Баю, баю, бай, бай, бай. Дужче музику лунай. Баю, шубі, дубі, бай. Ворушися, не дрімай. Баю, баєньки, баю, слухай пісеньку мою. Баю, баю, стриб та скок, ради вовче діточок. Скачуть вівці на Траві скачуть мрії в голові. Баю, баю, бай, бай, бай. Дужче музику лунай. Баю, шубі дубі бай. Ворушися, не дрімай. Баю, баю, де ж ті сни, щось не йдуть до нас вони. І я бачу їх на край, тож тепер не нарікай, що виспівують вони.
Баю, баю, баюшки.
Баю, баю, бай, бай, бай. Дужче музику лунай. Баю, шубі дубі бай. Ворушися, не, ворушися, не, ворушися, не дрімай.
I can wait here silent, working up a storm inside my head. Nothing, I just stood for nothing, so I fell for everything you said. Hear the rumble, hear my voice. I can wait here silent, gotta make a change and make some noise. Undo myself, undo what hurts so bad, undo my pain, gonna get up through the rain. I know that I am over you. At last I know what I should do. Undo myself. Trouble, baby, I'm in trouble. Every time I look into your eyes. Save me, oh, gonna save me. Far away from all the crazy lies. Hear the rumble, hear my voice. Undo myself, undo what hurts so bad, undo my pain. Gonna get out through the rain. I know that I am over you. At last I know what I should do. Undo myself. Undo I said I knew what hurt so bad. I knew my pain gonna get through the rain. I know that I am over you. At last I know what I should do. Undo my I said love undo.
Вони хлопці проганяли.
Baby, I will love you every night and day. Baby, I will kiss you, but I have to say, no face, no name, no number. Your love is like it's thunder. I'm dancing on the fire, burning in my heart. No face, no name, no number. Oh girl, I'm not a hunter. Your love is my desire, burning in my
Я! А я? Саме найкраще випускник.
Сонечко несуть. До побачення, рідний садочок, ти залишишся в серці у нас, так і рідний кожний куточок, та й буде прийшов мені час. Навчилися дружити, співали і росли, дитячі, добри і затишку жили. До побачення, рідний садочок, ти залишишся в серці у нас, так і рідний кожний куточок, та й буде прийшов мені час. Вихователі наші рідненькі, ми вам вдячні за ласку й тепло. Ви дали в маленькому світі всім душам дитяче добро. До побачення, рідний садочок, ти залишишся в
Silent, I can wait here silent, working up a storm inside my head. Nothing, I just stood for nothing, so I fell for everything you said. Hear the rumble, hear my voice. Silent, I can wait here silent. Gotta make a change and make some noise. Undo myself, undo what hurts so bad, undo my pain. Gotta get out through the rain. I know that I am over you. At last, I know what I should do. Undo myself. Trouble, baby, I'm in trouble. Every time I look into your eyes. Save me, oh, gonna save me. Far away from all the crazy lies. Hear the rumble, hear my voice. Undo myself, What hurts so bad? I do my pain, gonna get out through the rain. I know that I am over you. At last, I know what I should do. I do myself.
Я завідувач садка, є професія така. І відкрию вам секрет, це професія не мед. Тут зламалось, тут кінчилось, епідемія з'явилась. Щоб розв'язати всі проблеми, ой, потрібні міцні нерви. Кабінет ось тут зупинка, тут у нас п'ятихвилинка. Хочу я почути звіт, що сьогодні на обід.
На обід салат одмет, також фрукти та десерт, пиріжки смачні, душа
Чи здорова дітвора?
Зранку роблять всі зарядку, тож вага і зріст в порядку. Вчасно щеплення Зробили, та під час сну всі відпочили.
Сьогодні день особливий в нас. Ми залишаємо у спогадах цей час. Хай буде світлим цей новий шлях, з любов'ю в серці, сльозами в очах. Прощавайте, ми далі йдемо, у світ широкий прямуємо. Розправимо крила, мов птахи, але ніколи не забудемо ці роки. Друзі, учителі, рідні всі, ваші усмішки, як дні ясні. Дякуємо щиро за кожен крок, дякуємо щиро за кожен урок. Прощавайте, ми далі йдемо, у світ широкий прямуємо.